Боже, а тут є кому рай показувати. Слава Богу! Слава Богу, Господи, які ми жінки активні. Я так дякую Богові, що він мене жінкою зробив. Він хотів був чоловіком зробити, подивіться, як постарався. Але в останній момент деталі перепутав. І вийшла така велика гарна баба. А у нас, у жінок, у нас одинакові проблеми. Чи ми в маленькому селі живемо, чи в великому місті, ми з роками набираємо вагу і дуже переживаємо. Але я хочу вас заспокоїти, я причину знаю. От чого ми гладшаємо з роками? Це того, що розум в голову вже не влізається. Ну мусить він кудись дітися. Розповзається по тілі. Головне, щоб чоловіки зауваження не робили. Навіть мій надивився телевізор, каже: Наталко, може би ти трохи схудла. Ти що, кажу, де ти бачив, щоби худа корова на газель була похожа? Та й він заспокоївся. Жінки, я і вас навчу. Головне вміти відказати правильно. Зробити так, щоб це була не ваша проблема, а його. А ми, жінки, то вміємо. Тільки чоловік сказав, що ти погладшала. Відповідайте: коханий, яке я там погладшала? Я просто збільшила площу для любові. А ти тепер бери думай, чим ту площу маєш покрити. Отакі ми українські жінки, непередбачувані, особливі. От якби взяли три молодиці – українку, француженку і німкеню, ну і нехай би вони пішли в баню. Звичайна радянська баня, де тільки два відділення – чоловіче і жіноче, а посередині перегородка. І в якийсь момент та перегородка впала, голі мужики, та француженка з того страху як заверечить «Вий!» А німкеня зробить «Оу!» А українська молодиця зробить «Ха! О, вона!»